Христос рождається, славімо Його! Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Марка, одинадцята глава, з двадцять сьомого по тридцять третій вірш. Одного разу приходить Ісус до Єрусалима, і коли Він ходив у храмі, підходять до нього первосвященники та книжники і старійшини і кажуть йому: «Якою владою ти це робиш? І хто дав тобі цю владу, щоб це робити?» Ісус же сказав йому відповідь: «Запитаю вас і я про одне, і відповідайте мені, і скажу вам, якою владою це роблю. Хрещення Іоаннове з неба було чи від людей? Відповідайте мені». І міркували між собою, кажучи: «Якщо скажемо з неба, то він скаже: чому ж ви не повірили йому? Але скажемо від людей, боялись народу, бо всі вважали, що Іоанн воістину був пророк. І відповідаючи, кажуть Ісусові: не знаємо. Ісус, відповідаючи, каже їм: і я не скажу вам, якою владою це роблю. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.